Всім привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні я вам розповім про українську культуру. Давайте для початку розберемося, що це взагалі означає. Українська культура – це сукупність духовних та матеріальних цінностей, створеним українським народом протягом його історії. Українська національна культура поділяється на три основні групи – це наука, література і мистецтво. Та я розповім вам про частинку мистецтва, яку вклав в нашу культуру український живописець та народний художник України Марчук Іван Степанович.
Ранок прийшов, але квітку.
Іван Степанович народився в родині сільського ткача в Тернопільській області. Малював з дитинства на землі чи маленькому клаптику паперу квітами. Дорослі вмовляли обрати за професію хірурга чи біолога. На щастя, художник переміг.
Ой, то душа, що
Дехто закидає, що в кінці 1980-х він покинув Україну, мовляв, утік. Та не слід забувати, що Марчук, як митець, формувався за радянських часів, і його творчість була не до вподоби Комітету державної безпеки. Маючи експозиції в більш ніж 10 місцях Радянського Союзу, Українська спілка художників його не визнавала, більш того, ігнорувала, коли вже вголос говорили про неймовірну харизму. Запитаєте, що поганого в зображенні пшеничних ланів чи простого блакитного неба? Дуже вже все українське, метафоричне, символічне навколо теми буття простого українця. Тому еміграція до Австралії, Канади, США, скоріше за все, була просто втечею, пошуком власного «я» у мистецтві, доказом оточуючим чи собі, що роботи хоч чогось варті. Переважно не розуміючи його картини, від них не можуть відірватися ні мистецтвознавці, ні роззяви.
Кожна робота, розуміється, якесь виникає нове, ставить певні задачі, ставлю перед нею, розумієте, вона ставить перед мною, починається війна мене з полотном. І буває такі полотна, розумієте, що я не годен подолати їх. Я намалював одну картину, не то. Проходить час, не можу її тримати, бо вона мене подолала. Малюю другу, розумієте, де даю відстоятися. Значить, ні, я не можу дивитися, розумієте. Шкода порізати полотно, краще закрасити. Закрасив. Третю.
Іван Степанович – неймовірна людина з потужною енергетикою. А його роботи вкотре переконують, що українці – талановита нація.